Це фрагменти дронів камікадзе, які українські сили оборони приземлили під час масованих атак на столицю у різний період. Експерти вивчають ці фрагменти, їхнє начиння та їхні висновки потім лягають в основу офіційних кримінальних проваджень. І сьогодні нашій знімальній групі також дозволили роздивитися, з чого, власне, складається шахед і які модифікації відбулися останнім часом.
Тут ми досліджуємо артилерійську зброю і ракетну зброю, ну а також вибухотехнічне дослідження. Тут ми бачимо більш цілі, да, корпуса. Також тут ми можемо побачити, що вони різні, тобто Алабуги і Іжевського заводу. Різні за будовою і принципом. Маркування у них йде жовтим кольором, а Іжевськ ми бачимо, да, білим кольором.
І в Росії нині мова йдеться про два заводи.
Да, поки два. Ми вже бачимо, що Алабуга вже маркування має там за двадцять шість тисяч, а в Іжевському менше. Ну, може, на дев'ять тисяч.
Оця модифікація з підключенням до стільникових мереж, mm-hmm. наскільки вона масова? Це плюс-мінус типу в кожному шахеді наразі чи?
Ну, на сьогодні в кожному. На стабілізаторах обично, да, ці антени.
Угу.
Ну, і вони там заклеюють скотчем. Якщо так, ілі сліди бачите, то значить був модем.
Ага.
Да, можна.
То виходить, от прямо тут на цьому був модем.
Да, ну, поки всі з модемами. Раніше було випадкові там трекери, модеми з павербанками, а це вже масовано, ну не так уж вже і давно, може чотири місяці, п'ять місяців назад. Це в нас лабораторія, де ми досліджуємо, як ви можете побачити, більш електронні компоненти саме тут. Це вже виробництво Алабуги, тобто воно, да, да, Алабуга, да.
Оце А Л Б означає Алабуга.
Тобто вони
Трекер для изделия В три.
блок передачі всієї те-, телеметричної інформації передає він, то, що ви питали, джі ес ем, джі ес ем мережі, да?
Це модем.
Да.
Сюди вставляється сім-карта.
Так.
Це ви подьорли, чи це вони щось зак...
Вони, так, щоб, може бути, логотип виробника этого, цього е, модема, а також може бути серійний номер.
Вони. А що тут мало би бути? Угу. Угу.
Так, буде модем використовуватися, відповідно, ви можете передавати в чат-боті всю інформацію і бачити, як він себе веде, правильно летить. Оператор може знати точку, куди він прилетить. І якщо він туди не долетить, то ви зрозуміло, що він там Був збитий, допустим, чи подавлений. Тобто в ньому він все бачить. Використовували спочатку, ми досліджували, були і Київстар, і казахські оператори.
Угу.
Якщо інші оператори, це от такі біленькі, це, мабуть, вже російські.
А це російський оператор.
Да.
Чи є у них можливість передавати відео?
Ну, дуже, дуже обговорювалося, це було спочатку, бачили ми, використовували з камери, але це спостереження, да, відеоспостереження, звичайні камери.
Бо зараз це обговорюють.
Да, передавання, ну, більш такого нема, такого масованого, як це зроблено, що вже на виробництво. Ні, там скотчем прикручено, мабуть. Це дуже рідко було. Рідко. Ну, тобто, ну, це не використовується як масовано, у них нема. От. Це таке, ну, не всі у нас тут бойові частини, але вже є якась колекція.
Угу.
І у них, бачите, от насечки.
Так.
Вот. Это називається так напівготовий вражаючий елемент. Тобто корпус розривається, розлітається на такі прямокутні частини, як вражаючий елемент. Да.
Це як граната навпаки.
О, так, так. Вона ж теж роз, так зроблена.
Угу.
А тут ми бачимо, бачите, це термобар.
Це термобарис.
Бачите, вот, да.
Ага.
Вот они. Випробування проводили десь сто п'ятдесят метрів.
Так?
Да. Поэтому не виглядувати, не дивитись, як він падає, тому що дуже на велику відстань. Там вже нема нічого. Ви зрозуміло, що ми тут е, вихолащуємо, там октоген, тридцять, може тридцять тротиловий еквівалент. Шахед падає і не взривається, він загорається і, звичайно, вигорає вибухівка, так.
А. Це чугун якийсь?
Да, да, обычно, да, да.
Чугун, да?
А навіщо сюди якийсь такий? Там, та, там титан в Іскандері, здесь чугун. Бачимо чуть-чуть наконечник, да, такой, как проникающий, типа.
Ага.
Чтоб немножко разбил, а потом взорвался. Угу. Може, півроку. Вони використовують більш потужну бойову частину. Ну, вони, ми бачимо, що вони там змінюють трохи конструкцію, розміщення змінюють електроніки, коли використовують більш ну, потужну бойову частину.
А скільки несе ця бойова частина заряду?
дев'яносто. Збільшена? Да, дев'яносто. дев'яносто кілограм.
Вот это вся основна начинка внутрішня, що дозволяє йому летіти і, відповідно, в задану точку. Це бортовий комп'ютер.
Ага.
Він так не змінює. Ну, змінював.
Оце можна сказати, що це мозок шахеда.
Так, так, так. Це з перших іранських.
І до якого періоду в нас от саме такі шахеди летіли?
Год точно літали.
Перший рік, двадцять другий рік.
Так, точно, так. Там перший, ну, мінімум рік було.
Угу.
Часто було. Там дошли до серии. Ну, статистику не ведем там по сериям. Они вот нумеруются, да, там М семьсот семьдесят.
Угу.
Там первым нам в Киев прилетали М двести с чем-то, то есть в таком. Так можна зрозуміти там приблизну кількість, скільки вони зробили. Гвинт тут дерев'яний був. Ну, а комплектуючі там всі іноземні. Сполучені Штати, всі пліси, там Сполучені, Д С П, Texas Instruments, Analog Device, з'являлись, і Нідерланди були, і, ну, вони можуть бути і фірма там американська Texas Instruments, но виготовлятися можуть там в Малайзії або в Китаї, тобто отак.
Угу.
Багато, там багато.
І це виходить.
І стояли російські реле, по-моєму.
Угу.
І все, остальное, ну, нема там такого електроніки, яка могла свідчити, що воно виробляється тільки Іраном. Ні, такого не було.
І так було від початку.
Так, так, зразу, одразу ж. Чому і були, ну, всім цікаво, досліджували, щоб визначити, де ж, де ж вони беруть всю електронну компоненту. Тут ми бачимо, була дванадцятиканальна комета вже. Це захищена супутникова навігація.
Угу.
Якщо буде не захищена антенна, РЕБ його заглушить сигнал і, відповідно, або впаде, або там йде в іншу сторону, якщо зробити підміну сигналу, це спуфінг, так, а вони захищені, збільшують канальність, відповідно, більше засобів РЕБ потрібно.
Нашій знімальній групі пощастило стати свідками того, як експерти, власне, привозять для дослідження частини російської зброї після сьогоднішнього бомбардування нічного Києва. І це, власне, шістнадцятиканальна, як можна побачити, антена, яка встановлюється на сучасний шахед однієї з останніх версій.
Вот он, блядь!
Це от після цих росіяни став, почали використовувати свої комети. Ну, вони ставили цю чотирьохканальну на другі безпілотні літальні апарати їхні розвідувальні. Це от ще перші іранські, бачите, от вони, пам'ятаєте, от вони стоять. Це захисне зверху, да?
Угу.
Це може, якщо будете смотреть, як на Ізраїль, да, летять, і буде зйомка зверху, то ви можете побачити характерну таку антенну.
Угу. Скільки коштує одна така антена?
Взагалі, ці антени дорогі, залежить будуть від канальності та ступеня захисту. Ви ж знаєте англійський?
Так.
Ну, там дві надписи буде господарської техніки.
Да, Agricultural Equipment Parts.
Ну, шахед.
А, це теж шахед?
Так, це останнє вже.
Це щось раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім.
Сім. Да, це, ну, ми тільки почали досліджувати. Треба дивитися алгоритми, як вона працює. Не завжди, як ми бачимо, да, вона може бути в стані, в якому, ну, можна вивчити. Уцілівши, так, ми бачимо антени, які теж їх тут вісім штук. Ми їх теж досліджували. Зараз всі отакі антени круглі, вони використовують чіп уже китайський на повний, на заміну.
Угу. А відколи вони використовують китайський чип?
З початку цього року десь так. Внутрішній основной, основной чіп є вже тут чисто китайський. Це відомий китайський там концерн бі ем ті ай.
А що це за бренд?
Вони запропонували Російській Федерації заміну всіх іноземних компонентів. Тобто вони так, одна із, ну, це більш побита, бачите, да?
Оце те саме, правильно?
Це у нас шахедом лежить двигуном, це більш уцілий.
Угу. Що ще китайці запропонували, крім оцих от плат?
Ну, більш такого, бо це вже готовий, так скажемо, пристрій. Поки що визначаємо виробника. Ну, у них були перші серії К, потім ка бе, а це вже остання серія ка це. Може, місяців вісім. Вже в такій останній серії.
Останніх вісім місяців ка це вже пролітає.
Да.
Угу.
Гвинт, да, був повністю дерев'яний, да, ми бачимо, змінилось чуть-чуть.
Дерев'яний.
Да?
А тут він трошки дерев'яний.
Да, внутрішня частина.
Але він виходить комбінований вже пластик і дерево.
Так, да, да, бачите. Ну, і ми думаємо, що вже і цей двигун, повна копія, мабуть, теж Росія збирає.
Є?
Найбільша відмінність – це внутрішня електроніка повністю змінилася. Можливо, вся повністю розробки російські, розробки. Але компоненти, ну, все одно іноземні. Скажімо так, іранська начинка, розробка, а якщо правіше від мене, от подивитися, можна що побачити, що повністю відрізняється, да? Відрізняється?
Це вже російська, відповідно, да?
Да, це ми говорили, Іжевськ. Вот бортовой комп'ютер. Бачимо? Вот это.
Це антенка в нас.
Це, да, да, тобто воно з тієї сторони ми можемо побачити антени.
Що тут залишилось з західного?
Все західно. Ну, антенна, от можете посмотреть, у Блокс, у швейцарський. Раніше перші були, бачите, Лінер, да?
Так.
Все хорошо видно. А теперь, а потом они стали это скрывать. Схоже, да?
Да, абсолютно.
Mm.
Але ж тут видно все.
Ну, это підняли ми трошки. Да, вони, вони працюють, да.
Якщо раптом ми будемо жити в такому світі, що західні санкції працюватимуть, і оці компоненти не доїжджатимуть до Росії.
Ніхто не буде наказувати їм, да, допомогу, в тому числі.
Власне, угу. То, власне, питання в тому, от чи зможе Росія призупинитися?
Призупиниться, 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 да. Тобто потрібні технології, які мають виробляти там критичні елементи, чіпи. Вони використовують і сервопривода теж іноземні. Тобто, да, буде складно. В тих же крилатих ракетах, останніх моделей їхніх, там навіть редуктор, який на привод руля, теж подшипники японські.